Програма «Наше здоров'я» розпочинає цикл сюжетів, мета яких якомога повніше розкрити стан та особливості діяльності районних лікарень на території Кіровоградської області. І розпочнемо ми цю тему з Маловисківської центральної районної лікарні, про історію та сьогодення якої, до речі, написано вже декілька книжок.
Потенціал центральної районної лікарні Маловисківської надзвичайно великий. Перш за все, це поліклініка на 500 відвідувань, але фактично ми маємо 1000 і часом більше в час епідемії грипу в поліклініці. Друге, це стаціонар на 210 ліжок, де функціонують всі повністю повнокровні відділення: терапія, неврологія, акушерство, гінекологія, хірургія, дитяче відділення, інфекційне відділення. Власне кажучи, це ті основні відділення, які мають сьогодні бути на другому рівні надання медичної допомоги. Крім того, лікарня має дуже потужний на сьогоднішній день потенціал лікарів, фахівців. Нас 80% лікарів – це перша і вища категорія. Друге, що, ну, як хочете, це розцінюйте, але і очолює лікарню кандидат медичних наук, заслужений лікар України. З другої сторони, 85% у нас атестованих середніх медичних працівників, які мають також досить значний процент першу і вищу категорію. З іншої сторони, якщо взяти діагностичний процес, то лікарня має на сьогоднішній день можливість практично проводити всі обстеження, які передбачені стандартами на другому рівні обстеження і трошечки більше. Чому я кажу трошечки більше? Тому що рідко в якому районі є бактеріологічна лабораторія. Лабораторія наша клінічна проводить обстеження біля 100 параметрів, причому робиться імуноферментний аналіз, чого не в всіх районах є, робиться імуноглобуліни дослідження, які не в всьому районі є. З другої сторони, ми провели на протязі минулого року завдяки владі і місцевій, і, будемо говорити, області, в частності за ініціативи Сергія Миколайовича Ларіна, так звані діагностичні центри. Хоча ради справедливості треба сказати, що цей центр у нас функціонував. Він був, але пройшло переоснащення. І сьогодні ми оснащені і ендоскопічною апаратурою самою сучасною, апаратурою рентгенологічною самою сучасною.
Ми маємо можливість робити, крім рентгенологічних досліджень, ще робити томографію, що знову-таки є не в кожному районі. Друге, це самий сучасний апарат УЗІ. Тому можливості для діагностики в нас є ті, чого, на жаль, яка, на жаль, бо це дійсно так, кожен район має бути оснащений, відповідно, чого немає в інших районах. І тому наші люди мають можливість проводити обстеження повністю, те, що передбачено, як я сказав, на другому рівні. Друге, в нас є термограф, чого немає, до речі, ні в одному районі, і я хочу сказати, навіть не всі області його мають. Що ми використовуємо його для ранньої діагностики раку молочної залози? Або, якщо правильніше, то не тільки раку молочної залози, а і інших захворювань. І хочу сказати, що ефективність досить висока. Проводячи скринінгове таке дослідження на термографі, ми маємо можливість, верніше, ми сьогодні виявляємо біля 50% жінок, які потребують до обстеження. Це не обов'язково рак, це різні мастопатії форми, в тому числі і рак. І це вже дає тоді, коли ми не можемо іншими методами його, тобто пальпаторно дообстежити, верніше, діагностувати, ми маємо можливість діагностувати на термографі. А далі, це як скринінгова програма, а далі вони, які потребують до обстеження, ми направляємо на відповідний рівень, чи то в онкодиспансер, чи в обласну лікарню і так далі. Але я зупинюся на цьому чуть-чуть довше. Чому? Тому що метод є абсолютно безвредний для людини. Тобто ми всього-навсього вимірюємо температуру шкіри. І за цим параметром є діагноза, діагностуємо відповідне захворювання. Тобто ми можемо його проводити хоч 10 разів на день, він не є небезпечний, на відміну від інших, скажімо, рентгенологічних досліджень, де є якесь опромінення, ну, яке його хватає достатньо. Так само в нас є досить гарна функціональна діагностика. У нас проводиться комп'ютерна розшифровка електрокардіограм, спірограм, комп'ютерна розшифровка з видачею достатніх параметрів для того, щоб можна було проводити вже оцінку стану здоров'я людини, а це надзвичайно важливо, коли ми беремо людей з якоюсь патологією чи серцево-судинної системи, чи дихальної системи на оперативне втручання, тому що кожне оперативне втручання – це досить великий ризик для людини. Але ми вже знаємо, з якими ризиками ми можемо зустрітися, а раз так, то ми можемо їх попередити. Друге, на сьогоднішній день в Центральній районній лікарні додатково укомплектована холтеровськими моніторами для визначення добового, верніше, добового моніторування серцевого ритму, тобто електрокардіограми і артеріального тиску. В нас був раніше цей апарат, але він був в одному екземплярі.
І цього було недостатньо. Сьогодні в нас є вже їх кілька завдяки знову-таки централізованій поставці. І якщо раніше ми цих людей змушені були направляти в кардіодиспансер, ну, зрозумійте, що це не зовсім зручно, <clears throat> то на сьогоднішній день така можливість, чи верніше такої необхідності практично немає. Люди мають можливість все це проходити тут. Ну, а інші, і велоергометрія, і інші, тобто можливості, ще раз кажу, по обстеженню в нас надзвичайно великі. І я, користуючись нагодою, можу сказати і жителям нашого району, і жителям сусіднього району, а, до речі, новомиргородці часті гості в нас, будь ласка, ми раді будемо, якщо ми зможемо тут допомогти.
Навіть з цієї лаконічної презентації зрозуміло, що йдеться дійсно про лікарню непересічну з глибоким системним підходом до усіх напрямків її діяльності.
Ну, взагалі охорона здоров'я для кожної людини має досить серйозне значення в нашій державі. Ну і в Маловисківському районі, звичайно, теж. Тому що на сьогоднішній день наш район розвивається, розвиваються галузі виробництва. Ми були сільськогосподарським районом, сьогодні у нас розвивається гірничо-добувальна промисловість, є дві шахти, будуємо завод з виробництва ядерного палива. І, звичайно, тут роль охорони здоров'я досить на серйозному і на важливому рівні для людей, які працюють на цих підприємствах, будуть працювати. Ну і, звичайно, для молоді, для нашої, яка буде тут проживати на нашій території. А покоління людей похилого віку, воно потребує постійної допомоги, постійної уваги галузі охорони здоров'я. Тому лікарня відіграє досить значну роль, вона модернізується. Ми все робимо для того, щоб наша лікарня зайняла досить серйозну сходинку серед лікарень району і по забезпеченню медичним обладнанням, ну і, звичайно, по наданню послуг кожному громадянину, незалежно від віку і незалежно від статі.
Спочатку більш детально проаналізуємо роботу дитячого відділення Маловисківської центральної районної лікарні. Тут є чому здивуватись. По-перше, у холі розташовано виставку малюнків пацієнтів, що тут лікуються. Це маневр не стільки заради мистецтва, а щоб піднімати дітям настрій та дух під час боротьби з хворобою. Ну а кабінет завідуючої відділенням взагалі нагадує міні-театр ляльок.
Подивись, хто це. Хто це?
Лялечку, тобі дають лялечку, бери.
Каже, мене розбудили. Да, заяша. Дитяче відділення у нашій лікарні розраховано на 25 ліжок. Ми обслуговуємо дітей віком від самих маленьких, від місячного віку і до 18 років. Приїжджих дітей буквально за півроку у нас проліковано майже до 50. І Далекий Схід, і Якутія, Новомиргородський район, Новоархангельський, Новоукраїнка, з Кіровограда часто бувають у нас дітки. Як ви вже зрозуміли у відділенні, ну, така атмосфера, що мами з інших регіонів, вони вже приїжджають сюди, бо вони колись тут лікувалися, бо вони бачать результат і обстеження, і лікування, і діти як себе тут відчувають.
Окрім файних палат, тут не можна не помітити побутових приміщень з підвищеним рівнем комфортності, майже як вдома, є все необхідне для прання та інших дрібниць. Є й особлива палата для дітей-сиріт або тимчасово покинутих зі зворушливим стендом, фотознімками десятків дітей, сумне життя яких медики цієї лікарні зуміли зробити щасливішим хоч на якийсь час.
Цього хлопчика у лютому місяці, ну, вже років, напевно, 10 тому назад, знайшли на свалці. Його мама не змогла повністю закопати в землю через те, що земля була мерзла, ямку викопала не таку глибоку, дитину наполовину закопала, а голівку вона не могла в ту ямку, і вона вдавлювала ту голову в землю до такої ступені, що у хлопчика на лобику віджалась в'язка шапочки. Привезли нам його. Він не розмовляв, йому було 2 роки, він повинен був уже бігати, але за відморожені ніжки були, він не міг ходити, він не говорив. Ми його одігріли, пролікували, але кожен день ми його в ванні робили ніби лікувальні ванни, от теплові отакі ванни. І він у нас прожив, мабуть, з півроку. Ми його підготували до будинку дитини, і він поїхав. А потім, вже в такому віці, він вже після дитячого будинку, як по етапу він йшов, і він був у Пантаївці. Батька випустили з тюрми, і батько взяв на канікули дитину до себе, в село якесь. І привозять нам цього Сашка вже без батька, бо батькові він зовсім не нужен був. От. І оцей Сашко, це ж йому, ну, майже 3 рочки було. І він каже: а ти тут до сих пор директорша? А помниш, як ти мене в ванні купала? Ви розумієте, дитина, в якій ми залишилися, ну, в пам'яті, мабуть, на багато років.
Не секрет, що дефіцит медичних кадрів і середнього, і лікарів дуже великий на Україні. Як ви вирішуєте цю проблему?
Проблема є і в нас, але ми стараємося її вирішувати. І, до речі, не тільки сьогодні. Якщо говорити за лікарів, так сталося, що у свій час я став досить тісно спілкуватися з Івано-Франківським, на той час ще інститутом, Тернопільським, Вінницьким, Буковинським інститутами. І проводячи от таку профорієнтаційну роботу серед випускників. І вони почали сюди їхати. Потім вдалося мені переконати начальника управління охорони здоров'я, він з розумінням підійшов до того, що треба їхати. І на сьогоднішній день, коли йде розподіл, я як представник управління охорони здоров'я, інколи сам, інколи з начальником відділу кадрів, ми їдемо туди і проводимо відповідну агітаційну роботу. Крім того, в цьому році по домовленості моїй з ректором Івано-Франківського інституту, яка була раніше, сюди приїжджав представник медичного університету і проводилася така профорієнтаційна робота серед школярів нашого району, але не тільки нашого району. Потім ця робота проводилася на базі медичного коледжу з випускниками коледжу і випускниками шкіл навколо лежачих районів. І як наслідок, тільки з нашого району поступило 3 чоловіка сьогодні в Івано-Франківський медичний університет. Такого ніколи не було. От, причому діти, які поступили, досить високого рівня підготовки. На сьогоднішній день в нас в інтернатурі проходять інтернатуру 4 чоловіка. До речі, наша база, лікарня, є базою інтернатури для проходження. Це по терапії, хірургії, дитинство, неврологія, акушерство, гінекологія. І я рахую, що такий приклад, він також сприяє закріпленню кадрів на місцях.
Один з молодих фахівців, що працює у Маловисківській центральній районній лікарні, Романія Іваніщак. Вона приїхала сюди з Західної України і працює тут з величезним задоволенням.
Ваші враження взагалі про центральну районну лікарню?
Самі теплі і самі хороші. У мене хороший колектив на початку моєї роботи. Мені багато чого допомогли і в плані спілкування з хворими, і в плані діагностики. А якщо так в більшому масштабі, то, будучи на курсах спеціалізації, я верталася додому у Франківськ. Знову ж таки, головний лікар мені в цьому посприяв, тому що проходження курсів – це теж досить кропітка паперова справа. Ну, я поїхала додому.
То там колишній ректор університету, проректор університету і зараз завкафедрою, спитавши мене, де ж я працюю, як я проходжу свою роботу, і взнавши, що я в Костянтина Леонідовича, почав питатись за нього, за лікарню, як ми працюємо, як у нас тут справи, з передаванням привітів. Ну, тобто, незважаючи на те, що я поїхала так далеко, пам'ятають не тільки мене, а й пам'ятають ту лікарню і головного лікаря, і як тут. Тобто вони віддають своїх студентів у хороші руки. Я сама з Львівської області. От, поступила у Франківський, ну так, мабуть, склалося. Ну, а тут уже так мене доля закинула. Ну, ні про що не жалію.
Які можливості є у вас, як у кардіолога, саме по діагностиці захворювань?
Якщо брати до уваги те, що я все-таки їздила у різні заклади, перебираючи досвід, оскільки молодий спеціаліст, доводилося їздити, отримувати якусь інформацію і медичну, і в тому числі діагностичну, спілкування з людьми, отримання сертифікатів, то і в Франківську, і в Кривому Розі, де я проходила інтернатуру, я мала можливість побачити багато діагностичних установок. Хочу сказати одне, що незважаючи на те, що побутує така думка, що районна лікарня не має можливостей, всупереч всьому, завдяки головному лікарю, адміністрації, в нас повністю укомплектована лікарня в плані діагностики кардіологічних хворих. У нас є все для того, щоб здіагностувати інфаркт у ранній стадії, у нас є все для того, щоб зупинити розвиток інфаркту і якісно лікувати хворих, включаючи реабілітацію. У нас не всі хворі їздять у Кіровоград на реабілітацію. Реабілітацію деякі хворі проходять у нас.
Ідемо далі. Два корпуси хірургічного відділення, що працює досить інтенсивно. Пологове відділення за останні роки воно змінилося настільки, що самі жінки, які народжують тут не вперше, ледь впізнають знайомі їм колись палати.
Це перша ваша дитина?
Друга.
Ваші враження про ваше знаходження в центральній районній лікарні?
Ну, умови покращилися, дуже покращилися. Добра палата така хороша. Хороші, хороші умови дуже.
Ви першу дитину коли народили?
7 років назад.
Були інші умови?
Так. Дуже були суворі, суворі умови були.
Вітаємо з синочком і бажаємо вам здоров'я і вашим діткам. Ви родила кого, хлопчика чи дівчинку?
Хлопчик.
Хлопчика. А яке ім'я? Ви вже придумали?
Да, Ваня.
Ванечка буде. Скажіть, будь ласка, вам подобається, як тут обслуговували, відношення медперсоналу, умови перебування?
Да, все прекрасно.
Медсестри уважні дуже, врачі теж, всі заходять.
З 2007 року ми працюємо відповідно до інноваційних перинатальних технологій, які відчутно дали результат після їх впровадження. До 80%, навіть більше за останній час, ми проводимо партнерських пологів. За цей час роботи по інноваційним перинатальним технологіям кількість нормальних пологів значно збільшилася в порівнянні до того періоду, поки ми не працювали по цим технологіям. В нашому відділенню є всі умови для забезпечення надання допомоги матерям і новонародженим на якісному високому рівні. На сьогоднішній день в середньому в нашому відділенні відбувається до 300 пологів. Навіть дещо більше, в минулому році було 320 пологів.
Після напруженого робочого дня лікарі та середній медперсонал можуть розслабитись, співаючи в ансамблі. Актовий зал поруч, художній керівник досить професійний. Тож пісні медики співають настільки талановито, що є постійними учасниками галузевих конкурсів в області та за її межами.
Ми приймаємо активну участь у всіх конкурсах обласних та районних художньої самодіяльності. Наприклад, в цьому році ми приймали участь в обласному конкурсі «Мелодія душі», де зайняли перше місце наша група «Калина». Ми приймаємо активну участь в спортивних спартакіаді. Ми пропагандуємо здоровий спосіб життя. Наші спортсмени займають теж призові місця в спартакіадах. Ми оздоравлюємо людей. Кожне літо наші люди, медпрацівники Разом із своїми дітьми відпочивають на морях.
Розкажіть, будь ласка, ще про вашу научну діяльність.
Якщо говорити за наукову діяльність, то я нею почав займатися ще будучи в інституті. Будучи на третьому курсі, я працював лаборантом на кафедрі фізіології. І там, напевне, працюючи з викладачами, воно мені сподобалося і щось залягло в серці. Треба сказати, що на третьому курсі нас три чоловіка, які працювали в гуртку фізіологічному, ми тоді отримали дипломи і медалі за кращу наукову студентську роботу у всесоюзному конкурсі студентських наукових робіт. Наші фотографії десь біля 20 з лишнім років висіли в інституті як кращих науковців серед студентів. Чому? Тому що більше нічого подібного в інституті не було. Я не сказав, що там не займалися люди чи студенти науковою роботою. До речі, одна з тих, хто була, ну, в нашій групі, вона зараз є професор кафедри мікробіології в медичному університеті Івано-Франківську. Ну, а потім, не дивлячись на те, що я поїхав далеко від Івано-Франківська, я ні на один день не поривав спілкування з кафедрою хірургії лікарні, в якій я, ну, будемо говорити так, виріс. Чому? Тому що я потім там працював на травпункті, а будучи студентом, кожен раз, коли лікарня надавала ургентну допомогу, я приходив на чергування. І вже там вчився оперувати, вчився вести хворих і так далі. Зрозуміло, що я більш тісно спілкувався і з завкафедрами, і з доцентами, і з асистентами. І потім якось уже на якійсь конференції, не знаю в якому році, напевно, це був рік десь приблизно 95-й, 96-й, ми на одній з конференцій зустрілися з завідуючим кафедрою хірургії, який, коли я був там, він був тільки асистентом, а зараз він професор. Ми почали щось говорити, він каже: "Костя, та що ти сидиш, що ти нічого не напишеш, ти ж є потенціал і так далі". І отак, будемо говорити, рішили ми все. Він став моїм керівником. І в 2001 році ця робота завершилася тим, що я захистив кандидатську дисертацію. Ну, а потім, знаєте, воно, як каже, апетит приходить в час їди. Друкування праць, роблячи якісь підсумки, якісь висновки, воно ближче мені стало. І зараз я і далі займаюся також з кафедрою хірургії Івано-Франківського інституту, працюємо тут. Треба сказати, що <clears throat> зараз тісно співпрацюю з кафедрою Хірургії, другої по підготовці стоматологів, знову-таки Франківського інституту. Чому? Тому що там мій син працює доцентом кафедри. І от той диплом, який ми отримали по лабораторії, це якраз наша спільна робота. Робота виконувалася, фактично дослідження проводилися тут, але ідея була наша спільна. Друге, що наукова робота дає можливість узагальнити ті напрацювання, що є. Вона заставляє вчитися постійно. З іншої сторони, я рахую, що кожен, хто працює певний час, він повинен займатися. Чому? Тому що то є навчання. Наукова робота викладається в якихось статтях, в якихось виступах, чи на конференціях, чи на з'їздах. Тобто людина повинна працювати на себе, а лікар має вчитися ціле життя. Якщо він перестає вчитися, він перестає бути лікарем. І хай мене пробачать ті, які, не будемо говорити, не їздять на конференцію, не дивляться. Пробачте, я не хотів би лікуватися у того лікаря.
Розкажіть, будь ласка, про перспективу центральної районної лікарні і що б вам, як головному лікарю, хотілося б удосконалити?
Перспектива лікувального закладу любого, я вам хочу сказати, що завжди залежала і буде залежати від відношення влади до лікувального закладу, до її колективу, а власне кажучи, навіть не до закладу, а правильніше буде до потреб населення. Хочу сказати, що сьогодні є абсолютно повне взаєморозуміння між владою району, як районною радою, так і районною держадміністрацією по наданню медичної допомоги, по розвитку охорони здоров'я в районі. Що я хотів би? Напевне, це не тільки я, а хотіли б жителі, щоб медична допомога була наближена максимально до них. Ну і, звичайно, щоб все-таки було виконано фінансування, яке записано в основах охорони здоров'я, не менше 6%. А сьогодні ми фінансуємося рівно наполовину. І, звичайно, щоб наші лікарі отримали ту достойну зарплату, яка є в Європі, про яку тільки сьогодні говориться і декларується у нас, а вона є практично самою нижчою з усіх галузів, щоб вони мали достойне життя і відповідну шану, враховуючи їхню надзвичайно важку роботу.